Хочеш перевірити свої знання нідерландської? Тоді переглянь це коротке відео. Перше слово – це начальник. De baas. Друге слово – це їдальня. De refter. Третє слово – це відпустка. De vakantie. Четверте слово – це вихід на пенсію. Het pensioen. П'яте слово – це виписка про зарплату. De loonbrief. Скільки слів ви сказали правильно? Напишіть свою відповідь у коментарях. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропускати нові уроки.